За місяць курс долара на міжбанку підскочив на 1,5 гривні. В обмінниках цифри ще вище. У понеділок американську валюту продавали по 28,60. Втім, черг за доларами не було.
Сегодня не покупают, не продают. То есть сегодня как бы вот такое равновесие, понедельник может быть. То есть это сезонный характер. Нужно потерпеть, скажем так, 5-6 недель. В марте многим понадобится гривна. И курс просто вернется примерно на 27,50-28 гривен.
В Нацбанку заявили, гривня впала через новорічні канікули у підприємців. А ось деякі фахівці впевнені, регулятор і комерційні фінустанови просто домовилися, аби заробити.
Коли Національний банк навіть свята прив'язує до девальвації гривні, це говорить про те, що процес девальвації штучний, і Національний банк вже не знає, які знайти аргументи, щоб це виправдати. А виправдання тільки одне – змова керівництва Нацбанку, безумовно, президента України, керівництва уряду з окремими власниками окремих комерційних банків, які на цьому заробляють.
Напередодні в Києві декілька разів провели валютні аукціони, аби стабілізувати курс. І хоча в бюджеті на 2017 рік долар заклали на рівні 27 гривень, фахівці запевняють, причин для паніки немає. В обмінниках вартість американської валюти завжди вища, ніж на паперах чиновників.
Всегда тот курс, который закладывал Минфин в бюджет, и реальный курс, он всегда был выше гривны на 2 от заложенного. Поэтому, ну, несложно догадаться, что если Минфин закладывает 27,2, то каким должен быть курс на самом деле средневзвешенный по году? Он будет где-то 29.
Крім того, в української гривні є надійний захист, так звана торгівельна подушка. Вона врятує національну валюту від значних коливань, вважають у Верховній Раді.
Зараз на нижній точці зернові продукти, тобто ми очікуємо їхній ріст, тобто ми вважаємо, що Україна отримає більше експортної виручки. Це дає підстави, ну, аргументовано вже вважати, що все ж таки українська валюта буде мати таку гарну подушку із торгового балансу, і в тому числі ми очікуємо транш МВФ.
Втім, такі валютні коливання все одно для національної економіки безслідно не пройдуть, вважають незалежні експерти. Нацбанк ризикує відштовхнути від України потенційних інвесторів.
Сильно стабилизировать, я думаю, что им сегодня не удастся с учетом вот этой объемной дополнительной эмиссии, которую провел Национальный банк. Спасением для нашей страны, спасением для того, чтобы мы начали развиваться, строиться и так далее, создавать рабочие места, являются инвестиции. Инвестиции приходят только туда, где тихо и созданы благоприятные условия. Благоприятных условий в Украине на сегодняшний день нет. И валютные колебания вот такого рода активные являются тому подтверждением.
Вже наприкінці тижня курс трохи покращився і зупинився на рівні 28 гривень і 20 копійок за 1 долар. Втім, економісти попереджають, валюта ще буде коливатися. Якщо у вас багато грошей, надійніше за все їх вкласти, наприклад, у нерухомість або коштовності. У будь-якому випадку не варто одразу бігти в обмінник. Паніка населення – головний ворог гривні. Ольга Дунська, Ксенія Барвіненко, Едуард Шендерович та Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.